Доброго ранку, шановні глядачі і слухачі. Хочемо сьогодні трошки подумати про щастя. Кожний бажає щастя, хоче бути щасливим. Коли приходить якась нагода, якесь святкування, ми один одному бажаємо між іншими також щастя. Але що є щастя? Я не маю якоїсь готової, остаточної відповіді. Я можу сказати на підставі свого власного досвіду, бо я вважаю себе щасливою людиною. Я вже сьогодні прожив багато років, мав нагоду не одне переживати і поділюся з вами своїм враженням. Бо більш чим це я сказати не знаю. Кожний має не тільки свою уяву, але свою дійсність щастя. Багато людей шукають, а можна б сказати, всі люди шукають щастя. Різні люди в різних напрямах шукають щастя. Я зі свого досвіду скажу вам так. Я щаслива людина, хоча вважаю себе щасливою людиною, хоча я ніколи не шукав щастя і не уявляв собі, що як буде так чи інакше, як станеться те, чи як я буду мати те, що тоді я вже, напевно, буду щасливим. Ні, якихось таких уявлень я не мав. А в чому полягає моє щастя? Бо знову ж, підчеркаю, говорю про свій досвід. Може, власне, цілком противно. Я ще себе вважаю щасливим тому, що я не шукав чогось, щоби мене зробило щасливим. Я прямо приймав життя таким, яким воно мені стелилося.
Які були обставини, які були вимоги, які були завдання, я це приймав, не роздумував багато, не судив, чи то добре, чи не добре, чи не добре для мене. Якщо я був переконаний, що воно є добре в собі, я старався це сповняти, так, як воно приходило. Я не ставив собі якихось цілей, я не тратив часу на якісь мрії, що повинно бути, щоб я був щасливим. Я прямо був щасливим в тому, що я приймав життя таким, яким воно було. Я дивився на життя як Божий дар. Що Господь Бог мені посилає через людей, з якими я зустрічаюся, через моїх настоятелів, через обставини, в яких я знаходжуся, через завдання, які мені давали. Я все дивився на це як Божий дар для мене. Щось, щось, чого Господь Бог від мене тепер хоче. І я, приймаючи це все, був усім задоволений. Я пройшов отих, ну, вже немало, вісімдесят років життя. І щиро вам кажу, почуваюся щасливим. Ніколи я не казав: ох, Боже мій, який я нещасливий. Ні. Я приймав це все від Господа Бога. Свідомий, що милий Господь нам завжди дає те, що нам на користь. А те, що ми там помилилися, треба Господа перепросити, але йти далі. Не тратити надії, не тратити довір'я до доброго Небесного Отця. Шановні слухачі, глядачі, починаємо новий день. Нехай милостивий Господь благословить вас, а ви Його блажіння, благословенням радійте.
Батьки, які моляться за своїх дітей і бажають їм спасіння душі, відчують велику радість, тому що молитва батьківська ніколи не буває не почута Господом.